Позначаємо початок ряду, в'яжемо 20 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 6 прибавок, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Ось так виходить. Далі в'яжемо 17 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Тепер в'яжемо до кінця ряду 4 прибавки. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 3 прибавки, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка. І до кінця ряду в'яжемо без змін.
Пров'язали ряд до кінця без змін. 54 стовпчики без накиду. Тепер нам потрібно поділити все полотно так, щоб зв'язати 4 ніжки. Ділимо так, щоб на одну ніжку виходило 12 стовпчиків. Ставимо ось так полотно, ділимо на дві частинки ось так. Тут у нас початок. Відраховуємо 12 сюди, 12 сюди. Так само тут. Тут початок, 12 сюди, 12 сюди. І собі позначаємо такими маркерами. У мене це нитка. І в'яжемо. Тут у нас початок, я вже позначила. Ви поставте відео на паузу. Позначте собі, де буде у вас ніжка. І будемо продовжувати в'язати. Тепер в'яжемо з початку маркера до наступного маркера. У нас має бути 12 стовпчиків. Пров'язали, тепер з'єднуємо з першою петлею. Пров'язуємо. Тут у нас буде перша ніжка. Тепер нам потрібно пров'язати по тій ніжці 10 рядів без змін, по 12 стовпчиків без накиду. Один ми вже пров'язали, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. В'яжемо першу ніжку. Пров'язали 10 рядів без змін. Тепер змінюємо колір ниточки на коричневий.
Будемо в'язати два ряди без змін коричневим кольором. По 12 стовпчиків без накиду по колу. Пров'язали два ряди без змін коричневим кольором. Нитку синю відрізаємо, кінці зв'язуємо, ховаємо. Тепер позначаємо початок ряду, в'яжемо останній ряд 6 убавок. Пров'язали першу ніжку, нитку відрізаємо, кінець такий невеличкий залишаємо, стягуємо кільце, і перша ніжка буде готова. Ось так виходить. Тепер в'яжемо другу задню ніжку. Звідси в нас відраховано 12 стовпчиків. Приєднуємо ниточку, в'яжемо сюди і тоді переходимо на першу петлю і так знову по колу в'яжемо. Так само, як і першу ніжку, в'яжемо другу, потім переходимо сюди і тут так само в'яжемо третю і четверту. Зв'яжемо всі ніжки і продовжимо далі. Приєднуємо ниточку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 стовпчиків без накиду. І приєднуємо тепер ось так. І починаємо знову з першої петельки. Один ряд ми пров'язали, ще 9 рядів синім кольором. Пров'язали 4 ніжки. Ось так у мене виходить. Тепер потрібно наповнити гарно ніжки, тулуб. Оці ниточки потім я заховаю, тут отвори стягнемо. Як правильно стягнути отвір, прикріплю відео в описі. Тому зараз наповнюємо тулуб, ніжки, ховаємо ці ниточки і покажу, що далі потрібно робити. Я наповнила ніжки, стягнула ось тут отвори на ногах, наповнила ніжки, наповнила тулуб. Тепер нам потрібно зшити ось тут знизу, гарненько ось так скласти і зшити ниткою з голкою. Ось так, низ животика. Коли будете зшивати, можна ще доповнювати наповнювача, щоб все гарненько трималося. Ось так виходить, ось такий животик і такі ніжки. Я взяла нитку з голкою під колір тіла і будемо розпочинати. Петелька за петелькою зшиваємо низ животика. Я розпочну ось тут, спереду, закріплю спочатку нитку, щоб вона не відтягувалась ось так, гарненько. І зшиваємо петелька до петельки. Зшивати можна не за один раз, можна легенько собі ось так стягнути, а потім другий раз ще гарніше підтягнути, підшити.
Ось так у нас виходить, коли ми зшиваємо ось такі ніжки. Тут потрібно доповнювати наповнювач, щоб гарно все трималося. Ось так ми зшиваємо. У мене голка з великим вушком, тому трошки погано пролазить. Ось так я тепер переведу наповнювач наперед. Тут гарно собі розправляю, щоб було рівненько. Зшиваємо і продовжимо. Я зшила конику животик, ось так у мене вийшло. Ось так коник може стояти. Також, якщо вас бентежить тут дирочка така, яка при в'язанні залишилася, просто зшийте її. Я вже зшила. І ось такий коник виходить. Тепер будемо в'язати ось таких два вушка. Одне я вже зв'язала. І зараз я вам покажу, як його в'язати. Будемо в'язати друге. Беремо синю нитку, робимо кільце amigurumi і в кільце в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце, беремо маркер, позначаємо початок ряду, в другому ряді в'яжемо стовпчик без накиду, другу петельку прибавка. Коли будемо в'язати, захоплюємо цю ниточку, якою стягували кільце, яка в нас залишилася. Прибавка перший раз, стовпчик без накиду, прибавка другий раз, Стовпчик без накиду і прибавка в кінці третій раз. Залишаємо невеликий кінець, щоб можна було пришити. Ниточку відрізаємо. Першу петлю з останньою просто ось так з'єднуємо. Ось таке вушко виходить. У нас вже є два таких вушка. Тепер будемо пришивати вушка. Вушка пришиваємо приблизно в 10 ряді, тобто між 10 і 11 відраховуємо від початку 2, 4, 6, 8, 10. Ось в тому ряді. Десь так на відстані 4-5 стовпчиків одне від другого пришиємо вушка. Ось так має бути. Я пришию і покажу, як у мене вийшло. Я пришила вушка, ось так виходить. Ось такий красивий коник. Також я вишила вже оченята. Ви можете пришити бісеринки або просто вишити чорною ниткою очі. Я вишивала очі 1, 2, 3, 4, 5 в шостому ряді. Між очима приблизно 3 стовпчики. І ось так у мене виходить. Тепер будемо робити хвостик і гриву для коника. Для хвостика відміряємо ниточку 12 см. Я взяла коричневу такого кольору, як і низ ніжок. І ріжемо таких декілька смужок по 12 см, щоб зробити хвостик. Дуже грубий хвостик я робити не буду, тому що ниточку я ще розділю, і він стане пишнішим. Відрізаємо там, скільки вам подобається. Потім беремо такого самого кольору трошки довшу нитку, відрізаємо І будемо зв'язувати по центру хвостик. Ділимо ось так на половину, беремо цю ниточку і тут будемо зв'язувати. Для чого нам ця довга нитка? Для того, щоб потім гарно пришити хвостик до тіла. Беремо коника і ось тут пришиваємо йому хвостик. Ось так позаду, так, щоб хвостик був десь так, можна до низу ніжок, можна до синьої, до закінчення синьої частинки ось тут. Ось так пришиємо. Я пришила хвостик, ось так виходить. Тепер я кожну ниточку поділю ось на такі тоненькі. Їх там у мене 4. У мене ниточка ділиться на тоненькі 4 ниточки. І так кожну ниточку нам потрібно розділити. Тоді хвостик буде пишніший. Можна взяти ниточку, яка є зразу пухнаста, тоді не буде проблем з тим, щоб довго ділити ниточку. Я зробила хвостик, ось такий виходить, ось так коника. Тепер гарний хвостик. Тепер будемо робити гриву. Для гриви я беру трошки довшу нитку, вже буде десь так 15 см. Теж ріжемо такі одинакові полосочки, відрізочки по 15 сантиметрів. Гриву будемо робити ось тут, починаючи між вушками. Просто беремо, вводимо гачок, складаємо ниточку, щоб два кінці були разом. Робимо таку ніби петлю, перетягуємо її через нитки голови і витягуємо.
Ось таким методом ми будемо робити гриву для коника. Можете робити в один рядочок, можна в два, можна в три. І робимо. Довжина ось так по тілу, десь до половини шиї. Ось так можна зробити. Краще робити не в один ряд, а в два або і три. Тоді грива буде більш така пишніша. Робимо таким способом, як я показала. Я зроблю і покажу, що у мене вийшло. Я зробила конику гривку, ось така вийшла. Дивіться, який красивий коник. Цей коник може стояти. Гривку можна на різні боки йому зачесати, як вам подобається. Дякую, що в'язали зі мною цього милого коника. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові майстер-класи. До зустрічі в наступних відео. Па-па!